Наша знімальна група побувала в одному із дворів Чечелівського району Дніпра. Що ми там побачили і на що нарікають мешканці? Далі у наступному сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич. Чотирирічний Ваня на своєму толокарі збавляє швидкість, бо по таких внутрішньоквартальних дорогах ані пройти, ані проїхати нормально неможливо.
Плохая дорога.
Вщент розбиті дороги – це перше, що впадає в око, коли потрапляєш у двір будинку номер 7 по вулиці Янгеля. Місцеві мешканці бідкаються, що такими їх зробили фури, що повадилися тут їздити.
Оце таке поробилося, бо чому? От сюди ж залазять фури. І вони, що хотять, везуть, оце ж сквозняк і там сквозняк. Можна вдоль нашого дому, що хочеш везти. Хоч оці ж даже поклали, ви ж бачите, поліцейські лежать.
Бетонні блоки, що загороджували проїзд, просто хтось посунув у бік, щоб і надалі можна було безперешкодно їздити через двір. У підсумку внутрішньоквартальна дорога, що йде за тамтешнім гуртожитком, виглядає так, наче взагалі ніколи не була заасфальтованою. Переповнені сміттєбаки і купи сміття. Вітер вже встиг його рознести до спортивного майданчика, бо вивозять його звідси, як свідчать люди, нечасто.
Сміття вывозят иногда, но не часто.
І що, коли довго не вивозять, що тут?
А что тут? Летает по всему двору мусор. Ну да, настроя, да. Дорого коммуналки, очень дорого.
Це як щось, як пороблено, отаке зробили. Хоча у нас дворник убирає чудово. Ми не можемо на його поскаржитись. А оце отаке барахло. І оце не вивозять. Не вивозять. І оце, Боже, оце така гора, а тоді ще буде вища гора. Уже не видно з фізкультурного цього майданчика. Привозять отаку шаланду, оце згребуть, і тепер неізвісно, коли це воно ще і прийде у наш двір.
Дніпряни навіть були свідками того, як сміттєвоз їхав звідси, залишивши стояти повними сміттєві баки. Виправдовувалися, що не вони повинні його вивозити.
Вот здесь вот мусор вообще не вывозится. Вот. Я не знаю, вроде люди и платят, и это самое. А почему не вывозится, никто не знает. Пришла одна машина, глянула, что полная, развернулась и пошла. Мне сказали, что это не та машина, которая должна прийти забрать мусор.
В общем, не та фирма.
Вони просто повз проїжджали.
Ну да, посмотрели, что полные, это самое.
Воно й не дивно, що у цьому дворі такий безлад, бо вже скоро депутатська каденція закінчується, а люди досі жодного разу в очі не бачили тут ні чиновника, ні депутата міської ради. Звернення до них ефекту не мають, тож сподіваються мешканці, що цей красномовний пейзаж все-таки вплине на них, хто має відповідати за чистоту і порядок у нашому місті. А ми до цієї теми ще повернемося. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини D1.